Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, програм негативних, порч, заздрощів, крадників. Будемо зараз очищатися. Усі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте, будь ласка, імена ваших близьких. Можна очистити дітей, онуків. Також можна говорити декілька імен або усю сім'ю. От, промовляти, що зараз іде чистка усієї сім'ї, близьких людей. От, і і е, таки, е, таку чисточку вечірню можна повторювати, повторно переглядати, можна ставити без звуку, просто вмикати відео, і воно буде працювати також. Очищати простір, якщо от ви відчуваєте, що щось погано. Добре. От, е, також хочу нагадати, щоб ви не забували, робіть, будь ласка, відгуки від вас, мають відійти якась енергія, це може бути вподобайка, е, коментар, можна поділитися цим відео і донат зробити. От, і це буде набагато сильніше, швидше працювати чистка. Так, а зараз я починаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили допомоги. Янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, привороти, остуди, мусульманська, християнська негативна магія, вінчання на мерці, вінець без, безбраччя, може пиліна вдови зійти. Всі прив'язки до мерців сходять, хвороби, біль зійде, порчі на смерть сходять, суїцидні думки, посттравматичний синдром, розлади нервової системи сходять, вся агресія, біль, сльози, страждання, самотність, депресія сходять, порчі на здоров'я, виходять всі хвороби, очищається організм.
Зійдуть всі мороки, аморочки, ошийники, переклади, обміни, копіри, притики зійдуть, підклади, щоб не підливали, все сходить, очищається простір, також дім очищається тих, хто дивиться відео, близьких людей, убираються перешкоди із доріг на гроші, убираються перешкоди з доріг на здоров'я, убираються перешкоди з доріг на любов, убираються, сходять всі перешкоди із доріг на здоров'я, на гроші, на убираються перешкоди з доріг на щасливу долю, на любов, чоловічу щасливу долю, жіночу щасливу долю. Убирай всі перешкоди, блоки, блокировки із здібностей магічних. Уходить смуток, сходять страждання, страхи зійдуть, сльози, стрес уходить, весь переляк сходить. І сіль, весь цей негатив, із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, сіль весь негатив на себе забирає. Більше не вийде, сіль забирає на себе. Угу, угу. Всі залежності сходять, всі прив'язки. Так, і другу свічечку. Це буде свічка, як маячок. Вона буде відновлювати, повертати вдачу тим, хто дивиться відео, близьким людям, вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, допоможіть. Відновіть енергію, сили, фінанси, здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям. І з цим воском приходить у життя тих, хто дивиться відео, приходить мир, злагода, щастя, здоров'я, молодість, повертаються роки життя, відновлюється енергія. Здоров'я відновлюю повністю. Краса повертається, відновлюється нормальна вага тіла, очищається повністю голова від поганих думок, приходить радість, щастя, любов, вдача повертається, стабільний прибуток, гроші відкриваються, всі шляхи, вам повертаються сили, здоров'я, приходить перемога, ваші дороги легкі, двері на все відкриті, буде так і так є, вдачу повертає, сили, здоров'я. З цим воском приходить вдача, щастя, любов. Усім, хто дивиться відео.
Близьким людям відкривається шлях. Так, добре, ця свічка так швидко працює. Дуже гарно тут сходять. Сльози і остуди сходять. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання на тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити, зняти негатив. Мороків багато роблять. Це треба вам кудись, от ставлять так, наче, знаєте, от у вас все хорошо, а ви цього наче маєте не бачити і постійно хотіти кудись вам, як кудись вам треба. Ну, це морочка, стоїть такий морок, що наче от вам здається, що там, де ви зараз, погано. Це так зроблено, стоїть такий, як отворот більше, наче така самотність і важкість. І ще на вас скидають чужі хвороби. І знов таки під мороком дуже сильним уводять, виводять із сім'ї, щоб ви кудись тікали, їхали, щоб вдома ви не могли знаходитись, щоб було дуже важко. Уводять вас із вашого дому, від своєї сім'ї. Дуже такі потужні остуди і незадоволення своєю сім'єю. Хоча, дивіться, у вас повна чаша. Про це всі мріють, про таку сім'ю. От, все у вас гаразд. Ну, тут наведено навмисно. Руйнують. О, ще й башня. Дуже активно руйнують вам життя. Мороків багато зроблено. Заперечую, щоб ви не бачили, не розуміли близьких людей, не відчували один одного, щоб, ну, верні, так, це щоб ви пішли. Ой, дуже активна чистка йде, багато сліз вам ставили програми. Все буде гаразд. Перекриваю, зараз зніметься морок, все буде добре. Дивіться, там, де ви є, хорошо. Це вам зробили. Це вам зробили, щоб ви тікали кудись світ за очі. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Зніміть ці мороки, аморочки, негативні програми, уберіть ці прокляття, порчі знімає, порчі студу, отворот знімає. Повертаю свідомість тим, хто дивиться відео, близьким людям, повертаю свідомість. Да, далекі дороги, світ за очі, щоб тікали, їхали.
Тут крадники, ну, активно спалюється, чистка працює гарно. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю, чоловічу, жіночу. І прошу, допоможіть, поверніть. Все, що було стягнуто, повертаю назад. Сили, здоров'я, енергію, молодість, красу, фінанси повертаються назад. Всі крадники відсікаю, знімаю. Порчі і прокляття знімаю. Порчі. Знімаю всі негативні програми, анулірую, більше немає мороку, очищаю мозок. Знімаю всі переклади, обміни і подміни, висушую сльози, висушую всі переживання, що вам це не потрібно, всі страждання убираю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, відкриваються шляхи дороги. У вас завжди є гроші. Їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. Зараз будемо ще дивитися. Так швидко працює свічечка. Скажіть, допоможіть, вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив? Щось робили, може, мені йдуть, котили, був такий як ритуал, як наче розводили дороги, наче одне, може, куряче яйце брали, я так думаю. Як наче одне в одну сторону, інше в іншу. А те ще й розбите, розбили. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручались у долю, що треба очистити? Чи лишився ще негатив? Ну от, вам уже трохи ви себе знайшли, вже світліше став розум. Так, зараз, так, ем, приворот поставила жінка, хтось уводить чоловіка. Коли ставлять приворот, то чоловік, апатія виникає до всього, змінюється почуття. Зараз це зніметься, воно знімається, зараз чистка відбувається, буде набагато краще. Пройде оця апатія, депресія. Дивіться, вам ідуть великі гроші, багато роботи. Можливо, буде дорога, або коли Працюєте, робота пов'язана, що треба долати відстань. Може, це потяг? От, а може, якась і вантажівка. Може, потяг. Ну, щось пов'язано із дорогою. Так, <clears throat> убираю всі перешкоди. Дуже сильна чистка відбулася. Могли використовувати, коли е, скручують як веретено, вер, вер, навертіли щось. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, веретнічну магію зніміть, повністю руйную, всі волокна розсікаю, більше не працює. Всі крадніки, стяги, привороти знімаю, більше не працюють. Відновлюється жага до життя, любов до своїх близьких. Відроджую всі почуття, все, що ви любили, ви продовжуєте любити. Знімаю повністю ошейники, хамоти, от. Прив'язки, всю залежність убираю, з полових органів знімаю всю залежність, відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я і все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Всі, хто на вас спозаряться, самі без нічого остануться, сили втратять, свідомість втратять, жити не зможуть. Лиха зробити більше не зможе ворог. Відсікаю, одвертаю всі крадніки і стяги, всі впливи, всі мотузки розсікаються, більше стягувати енергію не зможе. Перекриваю. Все погане і лихе, де тому, хто робив, хто замовляв, не на переклад, на них самих, по, віс... по Верховному суду прошу. Одведіть ворога. Тікає, лякається. Хай сам собі все це робить. Буде так. Відновлюється енергетика, більше немає апатії, депресії. Вбираю. Піднімається настрій. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енергію всім, хто дивиться відео, близьким людям, повертаю гроші, все, що стягував ворог, відновлюю, здоров'я, молодість, красу повертаю, свідомість відновлюю, більше немає мороків, аморочок, приворот більше не працюють, очищається енергетичний, фізичний простір до ідеального стану, і всі, хто зла бажають, більше цього зробити не зможуть.
Тепер вони бажають тільки добра і щастя, і любові всім, хто дивиться відео, близьким людям ворог більше зла не може бажати, тільки любові бажає щастя. Буде так, так і є. Обираю весь негатив, порчі більше не працюють. Ануліруються повністю всі програми негативу. Бачите, треба продовжувати. Чисточка гарно допомагає. От також нагадую, що би можна три рази передивитися, щоб якби сильніше працювало. І е, близьким людям можна навіть не показувати відео, а просто вмикнути без звуку в присутності. І воно очистить людину. Отак, так ще може працювати. Ну, багато що знялося сьогодні. Це щось таке надзвичайне. Да, як закручували на веретені. Нічого. Все будемо знімати, чистити. От також повторюю, нагадую, не забувайте про відгук, щоб набагато краще і швидше працювала чисточка. Робіть уподобайку, коментарі пишіть або донати робіть. Це на краще тоді. Добре, далі будемо продовжувати. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. До зустрічі!